Ти виїжджав за кордон також від лейбла «План».
Да. Ні, це не був.
Ні, не від них?
Це не був від лейблу «План».
Від кого це було?
Як взагалі ця історія відбувалась з виїздом за кордон? В минулому році, щось влітку, я просто сижу, ні концертів, нічого, ну, просто нічого не відбувається, і я щось там писався вдома часто, там ходив гуляти, катався на скейті. Якось один день я приходжу додому, і мені дзвонить, мені пише мій колишній менеджер, скидує мені грант, а там, типу, грант на участь в шоукейсі на фестивалі Reeperbahn, це один із найбільших фестивалів в Європі. Ось, він каже: "Йоу, подайся, може, тебе візьмуть, типа, є класний варик виїхати за кордон". Я такий: "Ну да". <laughs> І що ти далі своїми справами займався. І в якийсь момент, там вже, пам'ятаю, був останній день подачі заявок, і я просто в останній день, там за пару годин буквально я сів, думав: "Ну ладно, я спробую". <laughs> Заповнив анкету, відправив, і через тиждень буквально мені на пошту прилітає: "Доброго дня, типу, вашу заявку прийнято, ось, треба, щоб ви підтвердили і так далі, ми з вами спишемось". І так я познайомився з Music Export Ukraine, які саме займалися цим питанням, типу, ну, вони шерять українську музику за кордоном. Ось, і це, грубо кажучи, був грант на те, щоб ми змогли виїхати, там, потусуватись, дати концерт, познайомитись з різними людьми з різних індустрій і так далі. Тобто це, ну, дуже був прикольний досвід. Типу, я б таке кожен рік повторював, якщо чесно.